Доброго ранку всім! Зараз я хочу показати, що в мене зійшло по розсаді, які квіти, розказати, в які я сроки їх висівала і через скільки днів вони зійшли. Це в мене квіти всі багаторічні. В цьому році я не садила однорічних квітів, всі тільки багаторічні, тому що хочу висадити один раз в ґрунт на свої клумби, свої квітники, і щоб вони кожного року самі росли і квітували. Спершу покажу розсаду гортензій і будлей, які я купила по Фейсбуку. Вже я їх пересаджувала вмісті з вами, показувала відео, як я пересаджувала. От пройшло два дні, і розсада стоїть. Стоїть на дорощування. Непогано стоїть. Ну, а зараз почну показувати вам розсаду. Температура в мене тут на стілажах двадцять градусів приблизно. Начну з хурми. Ось така хурма в мене. Це я висаджувала кісточка, з кісточки двадцятого, зараз скажу, двадцятого січня. От цій розсаді хурми рівно місяць. І скажу так, що хурмоводи, які займаються вирощуванням саджанців хурми, всі кажуть, що потрібно кісточки стратифікувати. Я не стратифікувала. З'їли хурму, вийняли з неї кісточки, і вони в мене лежали в теплому місці. Потім я їх просто положила в ватний диск, змочений водичкою. Вони трошки проросли, я їх поклала в землю, і вони починають рости далі. Тім'ян повзучий. Густо зійшов, гарні рослинки. Вже буду їх пересаджувати, вже появилися по парі справжніх листочків. Посіяла я тім'ян двадцятого, тридцятого січня. В цій розсаді двадцять днів. Також тридцятого січня посіяла прунелу Земфіра, прунела Земфіра. Ось така розсадка. Вже також її буду пересаджувати сьогодні. По срокам схожості тім'ян повзучий взійшов на третій день, взійшов другого лютого.
шостого лютого зійшла прунела, сходила шість днів. Далі мезімбріантемум. Це єдина рослинка, яку треба висаджувати кожен рік. В тому році в мене не вийшло його виростити. Зосталося, зосталося насіння, і я, щоб не викидати насіння, тому що на слідуючий рік воно вже буде негодне, посіяла знову його. восьмого лютого я його посіяла, і через недільку він вже зійшов весь. Не зійшло, не зійшла рослинка в мене, зараз скажу, яка. Седум, пурпуровий килим. тридцятого січня я його сіяла і зовсім все пусто. Ось якась невеличка рослинка, але я думаю, що це якась насінинка осталася в ґрунті, і оце вона зійшла. Седум цей не зійшов. двадцять днів сходів немає. Ломикамінь. Посів тридцятого січня, сходи восьмого лютого. дев'ять днів і вони почали сходити. Але такі тонюсінькі, ну як тонюсінькі-тонюсінькі рослинки, і я не знаю, і вони не розширяються, ну якби дуже погано зростає. Може, їй потрібно, не знаю, тут при цій температурі двадцять градусів, може, можливо, їм це забагата температура. Винести в прохолодне приміщення, але ж рослинки дуже-дуже маленькі, тоненькі. В общем, якось я боюся ще виносити в холодне приміщення, прохолодніше приміщення. Тому стоять тут під лампами. І ще один у мене ломікамінь є. Так, ось очки він. Також зійшли не всі, не все насіння, зійшло дуже мало, але також такі тонюсінькі. Зійшли одночасно через вісім, через дев'ять днів. Але теж такі тонюсінькі, не знаю, що з них вийде з цих рослинок. Далі іберіс, це гібралтаріка. З усього насіння зійшло всього три, і одна вже пропала, дві ще держаться. Сходить вони почали через десять діб від посіву. Це іберісГібралтаріка. Посіяний був тридцятого січня. І ще в мене є один іберіс. Він зовсім не зійшов. Цей був посіяний двадцять п'ятого січня. Ось пусте все. Ну, я ще не відставляю, можливо, в общем, чекаю, чекаю. Якщо до кінця лютого не зійде, значить ці формочки приберу. Далі гвоздика трав'янка. Нерівно, нерівномірно я їх розсіяла насіння при посіві, тому з однієї сторони їх багато, з другої сторони пошти немає. Посіяла я її тридцятого січня. тридцятого січня я більше всього насівала насіння. І через три доби гвоздика почала сходити так бистро, бистро, бистро сходити. Вже також буду її пересаджувати, тому що вже поя-, вже з'явилися справжні листочки, і вона дуже загущена, тому її буду розділяти по окремим ємностям. Далі стахіс Ніжність. От такі рослинки, вже величенькі, краєм треба пересаджувати, вже буду пересаджувати. Також посіяний тридцятого січня, сходи появилися через п'ять діб. Дуже швидко зійшов арабіс. Він був посіяний тринадцятого лютого і буквально через чотири-п'ять днів почали пробиватися сходи. Також так дуже загущено, буду висаджувати його в окремій ємності, мабуть, дня через два, тому що ще справжніх листочків немає, тому поки трогати його не буду. Ще підожду, може два дня, може недільку. Зійшов він буквально дня через чотири, через п'ять, дуже швидко, мощно зійшов.
Зараз буду висаджувати перший тім'ян. Гейхера в мене взагалі не зійшла. Я не знаю, чого вона не зійшла. І не зійшла ясколка. Ну, ясколки у мене кущ є, такий гарний кущик, його можна буде розсадити весною. Потрошку, кущиком. Корінчики вже є, от їх видно. От не знаю вам, чи видно, чи ні. І отак от по кущику буду висаджувати. Акуратно, щоб, бо рослинки ще маленькі, тендітні, щоб їх не нарушити. Так, трошки придавлю і трошечки так земельки підсиплю. Така ювелірна робота, щоб не нарушити ні корінці, ні саму рослинку. Отакий кущик у мене получився. Невеличкий. Він розростеться і буде все добре. Отак стільки в мене вийшло. Сім стаканчиків вийшло тім'яна. Зараз я його пролью. Проливаю тепленькою водичкою, така злегка-злегка тепленька, небагато, тому що корінці в нього не дуже ще такі сильно розвинуті, тому повністю заливати стакан не потрібно, стаканчик, щоб там не було дуже мокро. От трошечки так, щоб рослинки придавити земличкою і щоб вони, корінці почали рости далі. Через при, приблизно тиждень пролью добривом, як вони трошечки приживуться до нового міста, пролью добривом мастер двадцять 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 для того, щоб дати їм і підживлення, і вітамінчики, все, щоб дати. Тім'ян, він дуже, це дуже цікава рослинка тим, що вона не тільки гарно квітне, але ще й має лікарські властивості. З неї дуже вкусні, дуже цікаві чаї по вкусу і по запаху. Ну і зараз буду пересаджувати прунелу, прунела Земфіра. Також буду висаджувати по декілька рослин.
Ну, тут, тут такі вже корінці чималенькі. Вон, бачите, отак от. Не знаю, видно вам чи ні. Також буду висаджувати по декілька штук. Це рослина також має лікарські властивості. Вона лічить простуду, лічить, останавливає кровотечение. Нею, цією рослинкою можна полоскати горло. Я її садю не скільки за властив-, за властивості, скільки за красу. Вона квітне все літо. Так як це багаторічник, який стелиться, також висаджую по декілька штук в стаканчик. Ось такий у мене кущик получився. Прунела Земфіра. Слідуючий буду висаджувати стахіс. Тут уже корінці дуже хороші. От уже видно, от такі величенькі. Трошки буду заглиблювати. Я думаю, по три рослинки в стаканчик буде достатньо. Зараз в мене всі рослинки будуть пересаджені, стояти під лампами. Там температура, я вам показувала, двадцять градусів. Але тільки в цьому приміщенні, де зараз я пересаджую, трошки підніметься, тут температура десь до п'ятнадцяти градусів. Як тільки підніметься вища температура, я зразу всі рослинки перенесу сюди, тому що це багаторічники і вони, ну, не дуже люблять вони гарячі температури. І далі вони будуть рости в мене в прохолодному приміщенні, але теж лампи буду включати, щоб не менше п'яти часов у день лампи світили. Так, є стахіс. Получилося всього у мене три. Це такі слабенькі росточки. Я їх навіть висаджувати не буду. Ці три, ці три зараз пролью і буду пересаджувати другі рослинки. Десь бахкає, бахкає. До того важко це все приймати. Там робиш, а воно десь, десь бахкає. Все вже я пересадила, отак поставила під лампу. Ну і будемо чекати, як воно буде підростати. Тоді буду підгодовувати, зниж-, знижувати температуру і хай проростають далі. На цьому відео закінчую. Всім миру. Це саме обов'язково зараз у наш-, в нашій страні. Всім миру, здоров'я. Всім пока.